Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні про те, про що й говорити страшно, але мовчати не можна. Про катування полонених.
На території України точиться війна без правил. Вона проявляє все найгірше і найкраще в людях. Одурманені російською пропагандою вірять, що воюють з фашистами і цим виправдовують звірства. Собаками, мов есесівці, ведуть полонених українських солдатів Донецьком, примушують бранців стрибати під вистріли, звертатися на камеру до близьких перед загрозою смерті.
Можешь сказать пока своим родным и близким.
А про те, що відбувається, коли виключені камери пропагандистів, можуть робити висновки хіба патологоанатоми або розказують ті, кому пощастило вижити.
Моего э, помощника два месяца назад захватили возле дома. Он подвергли ужасным пыткам, паяльником прожгли ему пятки, перебили все пальцы, проткнули штыком колени для того, чтобы он не мог передвигаться.
Мінські домовленості начебто дали шанс звільнити полонених з обох боків фронту. За останній тиждень застінки бойовиків покинули вісімсот бранців, але ще понад дев'ятсот продовжують утримуватися у підвалах Донбасу. До Запорізького моргу привезли тіла українських військових зі слідами тортур. Ми попросили голову правозахисної організації «Донецький меморіал» Олександра Букалова проаналізувати ось ці фото.
По тих невеличких ознаках, які можна було побачити, є ймовірність, що їх питали ще при житті. Це нераціональні мотиви, намагання принизити супротивника навіть в такому стані, коли він не може чинити опір.
Емма – медик батальйону «Айдар». Вона кожного разу після загибелі хлопців вирушає до моргів Луганщини, щоб опізнати тіла.
На то, что приводят наших, извините меня, с поломанными руками, выбитыми глазами ребят после плена, а некоторые недавно, когда его месяца два с половиной назад ос- освободили, одни из первых ребят, которые попали в плен.
Так вот, человек месяц не мог жить спокойно. Едет трамвай, он тупо садится и закрывает голову руками.
Злочини проти людяності потребують доведення. Такою є міжнародна практика. Але як можна встановити, хто убивав, а хто ні, хто катував, а хто ні?
Там следствие невозможно провести сейчас в настоящий момент.
Влада не влада, якщо вона не здатна встановити, ізолювати і покарати садистів. Але чи достатньо засобів та політичної волі це зробити?
Чи справді можна документувати такі страшні злочини і як карати тих, хто їх чинив? Це запитання я сьогодні ставлю директору представництва Amnesty International в Україні Тетяні Мазур. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ситуація, ну, абсолютно межова для нормальної людської свідомості, але тим не менше ми знаємо, що ось президент України запропонував зробити такий механізм, який би дозволив тих, хто брав участь у сепаратистських рухах, але не проявив себе як учасник тяжких злочинів, вбивств, катувань, а також був непричетним до аварії, вірніше, до збиття Боїнга на території України, все-таки дати можливість цим людям не нести покарання. Як ставиться до нього, до цього Amnesty International?
Ну, напевно, я хотіла би почати, от, оскільки тема, я так розумію, нашої сьогоднішньої передачі є катування, та, то хотілося б всім нашим слухачам, глядачам пояснити, що катування – це, ну, і інші види жорстокого поводження, це таке виняткове взагалі порушення, яке не є прийнятним за будь-яких умов. Тобто немає жодних виправдань катуванням та іншим видам жорстокого поводження. Ані, наприклад, там, з питань національної безпеки, або під час війни з тероризмом, або, наприклад, під час проведення військових дій. Немає абсолютно ніколи виправданню катувань. Це катування є заборонені, і ця заборона є абсолютною. Що це, що це означає? Це означає, що всі е, мають утримуватися від катувань, а далі це означає, що обов'язком держави є розслідування фактів покарань та інших видів жорстокого поводження і обов'язкове притягнення е, до відповідальності тих, хто виконував, е, тобто хто, власне, виконував якісь злочинні накази, хто надавав ці е, накази, тобто абсолютно усіх, хто е, є залучений до, до цих жахливих, е, жахливого процесу катувань, тортур, жорстокого поводження, такого, що принижує гідність. Це от, це така аксіома, з якої хотілося б почати. Щодо закону, який ви згадали сьогодні, ну, тобто це закон був запропонований президентом, він був прийнятий, наскільки ми розуміємо, Верховною Радою України. Ми його ще, на жаль, детально не аналізували, тому що я навіть не впевнена, чи вже доступний цей текст, оскільки є певні, певні питання щодо до процедури його прийняття. Але, тим не менше, добре, що хоча б там згадано оце от виключення, та, що ті, хто причетні до катувань, До них застосовуватися амністія не буде. Це прекрасно, це вже хоча б щось, тому що, ви знаєте, ми дивимося от на ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, і ми дивимося дуже комплексно, починаючи від листопада дві тисячі тринадцятого року. І, ну, звичайно, ми теж думаємо, як подолати оцей конфлікт жахливий, який зараз є. І, ну, звичайно, це не єдине, що потрібно зробити, але, напевно, ця безкарність, та, яка, ну, якось стала такою, якось такою поганою звичкою. Вона, її однозначно потрібно, от з чого потрібно починати? Потрібно е, нарешті згадати, що є закон, закон є єдиний, є принцип верховенства права, і е, діяти відповідності до принципу верховенства права. Це означає, що усі факти зловживань, усі факти порушень прав людини, таких жахливих, грубих і брутальних, як катування, вони мають бути розслідувані і винні мають бути притягнуті до відповідальності. Це теж, з нашої точки зору, аксіома. Без цього, без подолання проблеми безкарності, на жаль, якесь світле майбутнє України, напевно, не, не світить.
Зокрема, можливо, Amnesty International це демонструє тим, що ось, наприклад, ваша організація подала е, декілька фактів, чотири там наведені на сайті, а десять вказується десять фактів, вірніше десять свідчень людей, які кажуть, що їх катували люди, які називали себе айдарівцями.
Зловживання з боку батальйону «Айдар». Amnesty International задокументувало десятки випадків викрадення людей, скоєних батальйоном «Айдар» у містах Луганської області, Новоайдарі, Старобільську, Сєвєродонецьку, Лисичанську, Щасті наприкінці липня, на початку серпня. Йдеться про незаконне затримання місцевих бізнесменів і фермерів, яких звинувачують у сепаратизмі, і затриманими жорстоко поводяться і часто вимагають викуп. двадцять п'ятого серпня близько шістнадцятої години члени батальйону «Айдар» викрали тридцятиоднорічного луганського підприємця Євгена за межами Старобільська. Його машину обшукали, забрали тридцять тисяч гривень і звинуватили у сепаратизмі.
Вони одягли на мою голову маску, затягли у машину і привезли у приміщення, схоже на гараж. Одразу почали допитувати і намагалися примусити, щоб я визнав себе сепаратистом. Допитували мене тричі, кожного разу вони мене били прикладом автомату, тупим кінцем сокири по нирках, іншими предметами.
Пані Тетяно, тут є проблема, якщо подивишся в глибину нашої історії, тому що, зокрема, ну, самі айдарівці, коли їх і ми розпитували про це, вони заперечують такі факти. З іншого боку, ми знаємо, що у практиці ен ка ве ес були дуже багато таких прийомів, коли хтось видавав себе за, скажімо, за представників Української повстанської армії, або самі ен ка ве есівці видавали себе за таких, чинили безчинства, страшні криваві злочини, потім це все падало на тих, хто боровся за незалежність України.
І тут ще є такий момент, що розповідь людини, яка каже, що хтось це сказав, це, по суті, є тільки розповіддю людини, тобто слово проти слова. Як можна встановити тут насправді, хто винен, щоб можна було покарати винних?
Ну, насправді для цього і існують українські правоохоронні органи. І, ну, ви знаєте, от коли нам е, стосовно Айдару доводиться коментувати, очевидно, весь цей тиждень, так, і е, не тільки в розмовах з журналістами, не тільки в розмовах з нашими прихильниками, а й в <laughs> розмовах навіть з друзями, з родичами. І, ну, хотілося б сказати, по-перше, так, не весь Айдар, а окремі його члени, ми про це чітко говоримо в нашому звіті, факти, ну, от, от такі факти нам повідомляють. І, на превеликий жаль, вони теж були підтверджені з різних джерел. Зокрема, у нас була зустріч в Генеральній прокуратурі. Зараз ви знаєте, що була створена військова прокуратура, тобто, відповідно, от такі, якщо є якісь факти зловживань з боку, в тому числі і добровольчих батальйонів, то такі факти попадають, власне, до них. Теж в них є...
І влада, влада на це реагувала, оскільки ставилося питання про розформування Айдару, але я так розумію, що вирішили, можливо, навести кращу дисципліну у цьому батальйоні і щоб він існував далі.
Так. Так, тобто, коли ми говоримо про ці речі, знову ж таки, про них говорити надзвичайно важко, особливо працівникам нашого офісу. Ну, ви розумієте, що це, це, це складна ситуація, не тільки тому, що ми вболіваємо, звичайно, за нашу державу, а тому, що ми розуміємо, що багато членів того самого Айдара теж насправді є героями і справді вчиняють героїчні вчинки. Ми це абсолютно чітко усвідомлюємо і знаємо. Але принцип верховенства права і повага до прав людини – це має бути, ну, основою для дій для абсолютно кожного. І якщо є якісь повідомлення, а повідомлення, ви бачите, навіть з нашого звіту, є досить багато. Далі є підтверджена була інформація теж, що аналогічні повідомлення є в Генеральній прокуратурі. Такі факти обов'язково не можна залишати без уваги, їх обов'язково потрібно розслідувати. Таке розслідування має бути ефективним, має бути швидким, ретельним, відповідати усім стандартам, в тому числі стандартам, наприклад, Ради Європи. І я, я б дуже хотіла, щоб ми помилялися, щоб наша організація помилялася. Насправді, ефективне слідство довело, що немає таких фактів зловживань. Ми б з задоволенням вибачилися, сказали, ми зробили помилку. Хоча я, ну, знову ж таки, от, оскільки я спілкуюся з дуже різними людьми, в тому числі і з колегами теж з правозахисних організацій, зокрема з Харкова, теж в них є такі повідомлення. Кожне, кожне абсолютно такі, таку заяву потрібно розглядати індивідуально, розслідувати. Тому це от була наша мета нашого повідомлення.
Кожну, кожну, я розумію.
Абсолютно. І
Але, а можете пояснити, чому, наприклад, коли трапилася абсолютно жахлива річ, перша з депутатом Рибаком, коли його потім іще двох хлопців знайшли із розпоротими животами, То таких гучних заяв на рівні міжнародних правозахисних організацій ми не бачили. І тепер цей злочин, якщо е, дослухатися думки тих, хто е, аналізує те, як виглядають тіла у моргах України, які вивозять із зони так званої бойових дій, а насправді там, де точиться війна, вони вказують на те, що ці жахливі речі поводження з живими людьми, вони повторюються.
Угу. Угу. Ну, знову ж таки, ми абсолютно все це бачимо, чуємо. В силу наших можливостей, які, на превеликий жаль, теж є дуже обмеженими. А зараз ви собі уявляєте, <laughs> правозахисників не, не те, що вистачає роботи, а в нас, ну, ми не те, що понормово працюємо, а, ну, на, на жаль, не справляємося зі всім, що, що, що відбувається. А ще є Крим, а ще є Євромайдан розслідувань, а ще є довготривалі наші проекти. Але тим не менше, ви знаєте, жах, відбуваються жахливі речі. Але не можна е, порушення однієї сторони виправдовувати порушеннями з іншої сторони. Не можна порушеннями відповідати на порушення. Тому що інакше абсолютно логічне питання, яке не має жодного зв'язку взагалі з теорією прав людини. Скажіть, на якому етапі цей цикл тоді має закінчитися? Це ж замкнуте коло, тоді по якому ми будемо ходити.
Зло породжує зло, а жорстокість породжує жорстокість.
Абсолютно вірно.
Я просто хочу дати слово медику Айдару Емі. Вона приходила до нас, ми записали з нею розмову, і ось вона якраз поставила теж таке запитання. Вона каже, я не знаю, як будуть поводити себе ті хлопці, які побачили, що робили з їхніми товаришами. Давайте послухаємо.
Есть люди, которые могут пытать, добывать какую-то информацию, по крайней мере, пытаться. Да, поэтому у наших бойцов, по крайней мере, различий, там, лейтенант, старший лейтенант нету. Хотя у нас есть ребята, которые в свое время служили и ушли после армии в званиях. И на медиков тоже различия не вешаются, потому что медиков первых снимают. Считается, что у офицеров больше объем информации, в зависимости от того, в какой, к какой группе они попали. Если это были бы кадыровцы, мог бы быть отрезан язык, там мог, могли бы быть отрезаны половые органы. У некоторых из этих тел есть пулевые ранения в область грудной клетки, есть пулевые ранения в череп, то есть в голову стреляли ну, с близкого расстояния. Некоторых просто вспарывали кишки, а потом поджигали. Причем либо обливали бензином, потому что на трахее характерные следы. Вот когда вдыхаешь бензиновые пары горящие, то такие же ожоги и плюс нагар, знаешь, такой черненький. То есть, соответственно, либо их поливали бензином сверху, поджигали еще в живом состоянии. Следы порезов в области живота, причем красивенько прикрытые одеждой назад. Почему знаем? Потому что э, Некоторые из этих ребят были на видео и были на фотографиях с вспоротыми животами. В нашем батальоне, да, если у нас появляется пленный, мы его моем, одеваем, извините меня, подвиньтесь, и три раза кормим, и водим пописать и покакать. За ними никто с пистолетами не бегает, в голову никто не стреляет, их кормят, поют, их никто не бьет, едят они то же самое, что едят наши ребята. Если у нас тушенка, то они тушенку едят, если у нас мясо, то они мясо едят. То есть мы их не убиваем. Если в процессе боя, да, без вопросов. Пожалуйста, если рукопашная, там могут кого-то зарезать. Но это война, ребята.
Страшно навіть дивитися, що така молода дівчина говорить про такі речі. Спочатку, як ви зрозуміли, я вам пояснювала, чому на бійцях немає відзнак, хто вони такі, тому що до офіцерів, як ми тепер знаємо, як розказують ті, хто втік з полону, особливе ставлення. І це особливе ставлення у надзвичайній жорстокості. Пані Мазур, чи можемо ми сказати про те, що, на думку, скажімо, правозахисників і вашої організації, і інших, українська влада теперішня має ресурси для того, щоб все-таки садистів знайшли і покарали?
Ну, це хороше питання. Питання далі відповідальності. Хто, по-перше, хто буде нести відповідальність, і далі яким чином до цієї відповідальності винних притягувати. Тому що, ну, напевно, всі ми розуміємо українське суспільство, яке пройшло Майдан і стало таким більш зрілим, розуміє, що недостатньо сказати, що це жахливо. Ну, це для всіх зрозуміло, жахливо. Що з цим робити далі? Так от, щодо відповідальності, ну, однозначно, це, по-перше, обов'язок по розслідуванню лежить на владі України. Наскільки їм вистачить ресурсів, ну, була, є спроба якісь додаткові ресурси виділити шляхом створення тої самої військової прокуратури. Ми задавали запитання на зустрічі в Генеральній прокуратурі, яка в нас відбулася тиждень тому назад, чи є достатньо в них ресурсів, чи є достатньо в них слідчих, чи є достатньо в них фінансових можливостей і так далі, тому подібне. Ну, якось не почули ми якось чіткої такої впевненої відповіді, що так є. А, а наступне питання в мене виникає, знову ж таки, в якості якоїсь такої претензії до української влади, та, а чому досі не ратифікований Римський статут, який і, і, і таким чином не е, розповсюджується юрисдикція Міжнародного кримінального суду на, на Україну? А в юрисдикції Міжнародного кримінального суду, власне, є розслідування, в тому числі і воєнних злочинів, і е, злочинів проти людяності. Ми однозначно, Міжнародний кримінальний суд не зможе замінити українські правоохоронні органи. І якщо Якщо б, наприклад, був, був ратифікований Римський статут і е, суд би взяв цю справу, то все одно розслідувалося би тільки діяння верхівки, тобто тих, хто от надавав такі злочинні накази, та, звідки це все походило. Ну, але ж, але статут не ратифікований.
Це не те, що немало, а це якраз те, що, можливо, дасть якийсь урок наступним поколінням.
Так, абсолютно.
Що ще в законодавчому плані може Україна використати?
Інше, і інше, інше питання, що як взагалі кваліфікувати те, що відбувається зараз на Сході?
Ось, Женевська конвенція.
Та що відбувається на Сході? Наша організація Amnesty International зробила таку досить сміливу заяву, і, наскільки я розумію, що ми одна з перших міжнародних організацій неурядових, та, які визнали цей конфлікт міжнародним. І ми б сказали, ну, давайте будемо чесними, Росія є стороною цього конфлікту. Це означає, що Женевські конвенції, вони застосовуються в повному обсязі, і це означає, що в нас зараз є можливість, ну, після того, як ми кваліфікували так, так цей конфлікт, свої претензії виставляти теж і російському уряду. До речі, у нас була місія на високому рівні, до нас приїжджав генеральний секретар, наш з колегами з нашого головного офісу, з міжнародного секретаріату з Лондона, і вони е, два дні провели тут, в Києві, і потім поїхали в Москву. Ну, е, Після таких заяв якось так керівництво Російської Федерації не захотіло спілкуватися з представниками нашої організації. Ну, але це не зупинить нашу критику і це не зупинить висловлювання якихось певних рекомендацій і претензій, в тому числі, наприклад, представникам міжнародної спільноти.
Ваша думка як правозахисника, якби відбувся такий суд, такий процес, як Нюрнберзький процес, чи допомогло б це людству справитися з такими гібридними конфліктами, коли у зоні сірого, абсолютно, в сірій зоні, де відсутнє право, творяться такі речі, які жодного відношення до людської цивілізації, до будь-якого поступу не мають?
Ну, я думаю, що я дуже сподіваюся, що в першу чергу український уряд зробить якісь певні висновки, так, з цього конфлікту. І все ж таки створить певні або ефективніші механізми для боротьби з катуванням, які, до речі, є типовими для нашої держави, і були, і є, і, на жаль, напевно, будуть з боку, в першу чергу, працівників правоохоронних органів. І, знову ж таки, ця та сама ратифікація Римського статуту, вона відбудеться. І все ж таки, я дуже сподіваюся, що міжнародна спільнота перегляне теж норми міжнародного права для того, щоб е, були справді норми, які могли би відповідати сучасності, тому що те, що ми зараз бачимо на Сході, це абсолютно, ну, щось таке є абсолютно новим, і багато, я знаю, що юристів, міжнародників, вони зараз, та, є певні колізії.
З цим не знають, що робити. У нас, на жаль, дуже мало часу завершилось до кінця. Хотілося б дати розповідь людини, яка щойно втекла з полону. Це харків'янин, військовослужбовець, і ось він, зокрема, кваліфікує, що в головах тих людей.
На нас после углубленного обыска осталось Брюки, футболки, берцы без шнурков. Связали руки шнурками и одели повязки на глаза. Значит, обыскивают, все там вытаскивают, значит, все так не особо церемонясь, ну, как бы без, без, без лишнего насилия, но и без церемоний. Вот. Потом находят там этот поясок с молитвами, такой, так, знаешь, так бережно так говорят. Я тебе поясок положу в карман брюк там. Потом нас пере- перевезли в место, где концентрируют всех пленных. То есть, ну, что его описывать?
Опиши його, це місце.
Это поле, просто поле. Там посадка, там посадка, там посадка, там посадка. Тут километр поля. В общем, возле одной из посадок под солнцем мы сидим группкой. Вот. То есть у нас была небольшая группа, туда еще нас добавили к тем, кто сидит там со вчерашнего дня. Вот, где-то человек двадцать всего получилось. Мы могли сидеть, могли лечь. Вот, в туалет только под присмотром, то есть там десять шагов прошел, там встал. То есть это случайно, скорее всего, так получилось. Но проблема была с водой. То есть тупо, ребята, дайте воды. Мы тут от жары уже сейчас сканаем. Они говорят, там какая-то у нас есть канистра, там какая-то непонятная вода, она уже там две недели была, вот, но мы ее типа боимся пить сами и вам давать. Он говорит, да давайте хоть что-то. В общем, попили мы эту воду. Она очень гнилью пахла, и потом, когда нас, на, ну, когда нас чуть-чуть покормили, нам дали, дали посмотреть, там поднять повязку из глаз. Вот я увидел эту воду, она такая серо-буро-коричневая была, как болотная, ну и пахло гнилым болотом. Нам дали на двоих э, одну, одну порцию гороховой каши с чем-то, ну такой из сухпайков. Дали галет, э, дали одну эту по, пашти, по паштета к этому коробочке такой маленькой. Когда стало темнеть, выдали нам по ватничку. Символично, да? Ну, в общем, дали нам ватники, только уже такие продвинутые, не на вате, а на то ли синтепоне, только на, на чем-то синтетическом. Вот. Но они грели. Постелили на землю тряпки какие-то типа брезента. Вот. Уложили нас и сверху нас накрыли тоже чем-то. Они нам рассказывали всякую вату, которая у них в голове, про то, что вот мы такие звери, насилуем, убиваем, бомбим. Мы им рассказывали о том, что это неправда, что вас самих обманывают по телевизору, и что и Майдан был это совсем не тем, что вам там в России рассказывают и тому подобное.
Бачите, бачите, як багато вони пам'ятають жертви катувань.
Анатолію повезло йому.
І, на жаль, коли вони зараз скаржаться, не завжди їх готові навіть правоохоронні органи вислухати. А це мінімум.
Ми, ми продовжимо про це говорити, але вже в наступному ефірі. На все добре.